Сьогодні відбувається в нас у Львові великий день, останній матч. Ми очікуємо, що у Львові будуть ще футбольні матчі. Ми вітаємо всіх гостей з різних країн, з різних культур. І ми хочемо сьогодні заявити всій Європі, що Україна є чудовий край, Україна є європейське місто, і Україна має багато молодих і віруючих християн. Україна має молоду церкву, вона не боїться любити Бога, адже жити з Богом – це дуже цікаво. І сьогодні ми хочемо закликати всіх, всю Європу, щоб вся Європа об'єдналася в любові до Бога, в любові один до одного. Respect for God! Повага до Бога! Слава Ісусу Христу!
Not only some of the things you've been able to see, the architecture, but also our faith. Lviv has a young, faithful community. As you can see, we have many religious, we have many callings, and many of the youth truly believe in their hearts. We'd like to summon all of you to also going back to share this with your own lands, share this with your own countries. Say that here we are praying for Europe, and also we summon you to also pray for Europe, to share your love for God and respect for Him.
У моє ім'я. Зроблю, щоб Отець прославився у Сині. Зроблю все, чого б ви не просили, чого б ви не просили у моє ім'я. Wir begrüßen alle Deutschsprachige hier ganz herzlich bei uns. Ihr wahrscheinlich habt schon viel gesehen in unserem Stadt, aber jetzt hier, wir wollen euch noch etwas äh, zeigen und sagen. Mit Stolz können wir sagen, dass in unserem Stadt leben viele Christen und gibt es auch sehr viele äh, Jugendliche, die an, an Gott glauben. Jetzt erleben wir so große Aktionen und können auch denken, dass Fußball hat einen Sinn, wenn man ihn liebt und viel investiert, Sieger zu sein. Im Leben ist auch es so, man wird Sieger, wenn man viel investiert, um dieses Leben würdig zu leben und mehr Licht und Gutes in diese Welt zu bringen. Im Fußball ist es nicht nur wichtig, Sieger zu sein, sondern auch in Würde verlieren zu können. Im Leben müssen wir auch oft viel verlieren, um wirklich zu leben. Mir persönlich hilft, hilft Gott, würdig zu leben und wirklich zu leben.
Ось Господь сказав до всіх людей, що проминає швидко, швидко світ цей, не біжіть за тим, що втратите, бо є такі скарби, що ціняться завжди. Шукай скарби, ти знайдеш, шукай, і віри у добро ніколи не втрачай. Шукай скарбів, яких не відберуть, знаходь багаті, щасливі вічно будь. Душа клопочеться, турбується, і так багато їй всього потрібно, чи відрізняє серце втомлене, де добре, а де Зле, нетлінне чи пусте, шукай себе, ти її знайдеш, шукай і віри у добро ніколи не втрачай, шукай себе, як квітне від перу, знаходь багаті, щасливим вічно будь.
Для таго, каб правесці чэмпіянат Еўропы, трэба было выканаць пэўныя умовы. Так? УЕФА мае свае стандарты, там Еўропа мае свае стандарты, дзяржава мае свае стандарты. Для таго, каб забяспечыць такое мерапрыемства, трэба было зрабіць шмат чаго, што палепшыла і палегчыла наша жыццё. Так? Трэба было збудаваць новыя стадыёны, адрамантаваць дарогі, палепшыць інфраструктуру, зрабіць інфармацыйныя таблічкі. У Львове з'явіўся новы транспарт. І такім чынам усім стала жыць лягчэй і лепш, так? І такім самым чынам, калі датрыманне і выкананне умоў людскіх аблягчае нам жыццё і паляпшае наша існаванне ў гэтым свеце, то наколькі нам палегчыць і пакрашыць наша жыццё, калі мы будзем выконваць умовы не УЕФА, ні дзяржавы, ні Украіны, ні Польшчы, так, ні Еўропы, а калі мы будзем выконваць умовы того, хто стварыў увесь свет, Бога або Ісуса Хрыста, калі будзем датрымліваць Яго запаведзяў і выконваць тыя парады, якія Ён нам пакінуў. Таму жадаю ўсім паважаць Бога, таму што ў павазе да Бога заключана таксама павага да нас саміх.
Як собою лад навести, як себе не можу знести, повір Господнім словам. Гріх потрібно подолати, а спокус є так багато, повір Господнім словам. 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 Ісус Господь прославляй, дай, дай, він є мій цар, він є мій цар, мого життя, Господар. Він є мій цар, він є мій цар, мого життя, Господар. Ісус Господь прославляй, дай, дай, він є мій цар, він є мій цар, мого життя, Господар. Він є мій цар, він є мій цар мого життя, Господар, бо наш Отець Адонай, най, най, Ісус Господь прославляй, най, най, він є мій цар, він є мій цар мого життя, Господар. Він є мій цар, він є мій цар мого життя, Господар.
А зараз ми розіграємо перший у світі матч. Запрошую всіх, ви ще такого не бачили. Матч відбудеться між ангелом світла. Ангел світла, ходи сюди. Найкращий снайпер у світі, чемпіон чемпіонів. Ходи сюди. І також його противник, злісний ворог людського роду, лукавий підлий зрадник. Ви зрозуміли, хто це? Хто це? Отже, You are winner, you are loser. Окей? І... Давай! Підтримуємо! Треба гол! Треба гол! Треба, треба, треба! Гол, гол, гол! Треба гол! Треба гол! Треба, треба, треба! Гол!
Another penalty. Seven nothing. And the lights of forces of goodness have conquered again, thanks to your support.
Як бачите, в житті також маленький може перемогти. Тільки треба йому дозволити вийти на поле. Бог також маленький сьогодні. І коли він вийде на поле вашого серця, він також переможе. Юліан, скажи щось людям.
Бог вас любить.
Господь прославляй, ляй, ляй, він є мій цар, він є мій цар мого життя, Господар, він є мій цар, він є мій цар мого життя, Господар.
Дуже всім дякуємо. Бажаємо гарного вам часу, гарних футбольних вражень, сильної віри, кріпкої надії і великої любові від Господа Бога. Слава Ісусу Христу!